Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Але спочатку давайте ми згадаємо, яка ж зараз пора року? Так, літо, вірно, малята. Погляньте, яка переважає погода влітку. Так, сонячна, так? Малята, адже влітку самі жаркі дні, де можна купатися на ставку, у морі, у річці, де багато панує сонячного тепла. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Пограємо зараз в дидактичну гру, яка називається «На що схоже сонечко?». З-поміж інших предметів знайти за формою схоже на сонечко. Ось погляньте, тут у нас фрукти зображені, так? Ану, знайдіть, малята, мені фрукт, який схожий найбільше на сонце. Так, молодці, це в нас апельсин. Ви вірно відгадали, адже він такий круглий, як і наше сонце. А тепер розглянемо геометричні фігури. Вам також необхідно знайти предмет, фігуру, схожу на сонце. Так, малята? Так, ви всі молодці. І ця фігура круг. Молодці, малята. Вона такого ж кольору, як і сонце, і формою така, як і наше яскраве сонечко. А тепер погляньте, тут зображені іграшки, бачите? Так, який предмет схожий на сонечко? Так, ви вже здогадалися? Молодці, малята. Цей предмет у нас, назвіть його. Так, це м'яч. Так, вірно всі відгадали. А тепер ми з вами розглянемо інші картинки, так? Ось погляньте, солодощі, так? Я дуже полюбляю солодощі, а ви? Покажіть предмет, який схожий в нас на сонце. Яка цукерочка схожа на сонечко?
Так, ось оцей льодяник. Чупа-чупс, так? Він такий же ж круглий, так і жовтого кольору, як наше сонце. Молодці! А зараз ми з вами пропоную пограти в гру, яка називається «Закінчи речення». Ось, наприклад, сонечко прокидається коли? А ви відповідаєте вранці. Зрозуміли? Сонечко живе де? Так, на небі. Молодці. Сонечко ховається за що? Так, за хмаринку. Так, молодці. Сонечко взимку тільки світить, а не так, не гріє. Молодці, сонечку радіють хто? Так, сонечку радіють діти. Також сонечку радіють у нас тварини, сонечку радіють квіти та рослини. Так, дітки? Молодці. Погляньте, яке сонечко, давайте ми скажемо. Жовте, так, тепле, яскраве, кругле. Я пропоную вам скласти розповідь про сонечко. Ось так, як я. Сонечко має круглу форму. Воно жовтого кольору. У сонечка є маленькі яскраві промінці. Сонечко зігріває нашу землю, тварини, рослин та людей. Я дуже люблю сонячну погоду. Добре, малята? Добре, ви складіть свої розповіді, а зараз я пропоную вам вивчити закличку про сонечко. Повторюйте за мною. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Так, малята, давайте ще раз повторимо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ну що, малята, ви молодці, дякую.